Послухати серцебиття, зробити укол на відстані, перебинтувати лапу. День ветеринара в Київському зоопарку розпочався з облаштування мобільного медпункту. Лікарями стали найменші відвідувачі. Як до медичної реформи в звіринці поставилися кролі, морські свинки і черепахи, розповість Антон Страшко.
Давай продолжай, лисичка очень нуждается в лечении.
Дворічний Вадим розмовляти ще не вміє, однак уже з легкістю перебинтовує лапу майже справжній лисиці. Сьогоднішній похід у зоопарк для нього незвичайний, адже він нині ветеринарний лікар. Дев'ятирічній Владі довірили живу морську свинку.
Я слушала морскую свинку. У нее сердечко бьется быстро.
А це не відстрілювання тварин, а уколи на відстані.
Льва, лося и головку.
Трирічна Оленка готується доглядати за черепахою.
Не бойся, малыш.
Вдома вже живуть кіт, равлики та рибки. Перед тим, як придбати нову тварину, слід ретельно вивчити особливості її існування.
Артем.
Вот это? А помнишь, я про хвостик говорила? Посмотри на ее хвостик. Это коротенький или длинный хвостик?
Коротенький.
Это кто?
Можно трогать, черепаха.
Черепашку можно кормить сеном и специальным кормом для черепах, который в зоомагазине продается.
Юними ветеринарами керує пані Інна. Лікар із сімнадцятирічним стажем каже, заняття із дітьми – найкращий спосіб відзначити професійне свято.
Це сама цікава робота, тому що діти цікавляться тваринами. Багато людей запитують, а можна їх забрати? Ну, це тварини зоопарку, і ми не роздаємо їх.
Трирічний Джордж побував сьогодні у руках десятків дітей. Хтось його щодуху обіймав, хтось витягував лапи, аби перевірити їх довжину. Однак ветеринари кажуть, до дитячої любові тварини вже звикли. Антон Страшко та Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один.